Осінній букет. Нам знадобиться різні види листків, нитка, скотч та ножиці. Згинаємо листок навпіл, скручуємо його в трубочку бутон, обмотуємо бутон міцно ниткою кілька разів. Беремо ще один листок, згинаємо його навпіл та обмотуємо ним трубочку бутон, фіксуємо також ниткою. Продовжуємо обмотувати листками бутон, доки не отримаємо пишну квітку. Щоб пелюстки трубочки трималися, перев'язуємо квітку ниткою біля основи. Фіксуємо останню намотку скотчем. Ось прекрасна троянда. Виготовляємо за таким зразком ще декілька квіточок, скручуємо їхні стебла скотчем. Щоб доповнити композицію, добираємо барвисті листочки, квіти, гілочки, стебла, скріплюємо все в один букетик, добираємо вазу. А ось і наш прекрасний букет вже поспішає прикрашати оселю.